Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І все ж таки я знову і знову повертаюся в Dragonheir Silent Gods. І надіюся, що того разу вже затримуюся надовше. Третій сезон, на жаль, пройшов повз мене практично повністю. Тобто другий. <clears throat> Третього вже пройшло, напевно, половина, або відсотків тридцять точно, сорок. Е, от. І хочу зараз з вами м, в якості привітання і першого відео відкрити певну кількість е, шардів з вами, кубиків. А саме сто тридцять вісім фіолетових. А тепер в нас є шанс на легендарку два нуль цілих дві десятих відсотка, що випаде легендарний герой. Це немало, скажімо так. Враховуючи, що у нас сто тридцять вісім фіолетових кубиків. І також я дуже хочу отримати одну легендарку. Вона зовсім нова. Ексклюзивний призов е- цього сезону. Ось. Я дуже хочу ось цю дівчинку. Виглядає це дуже крутим хілером і взагалі вона дуже має класну концепцію. Мені подобається, як все це виглядає. І теж, ну, оскільки вже в мене дуже багато героїв випадало легендарних, ну як дуже багато, три. Три легендарних герої льоду. Ну, тепер треба, щоб випав хілер. Звісно, що це дуже невисока реаль, можливість, але все ж, можливо, нам пощастить. Є ще ось такі інші герої, дуже багато нових, я мало що знаю про них. Ще всі далеко не переглянув, але будемо потихеньку розвиватися, дивитися, що нового в грі. Бачу, новий континент знов з'явився. І це дуже добре, це дуже класно, що гра розширюється, наповнюється. Тому давайте приступати вже до відкриття. Ну що ж, сто тридцять вісім кубиків, нуль цілих дві десятих відсотка шанс, випад, що випаде легендарка. Ну і, звісно ж, мені потрібні нові фіолетові герої. Давайте, будемо відкривати по п'ять, бо їх дуже багато, і це займе дуже багато часу. Фіолетовий вже є такий в мене. Їдемо далі. Так, і така дівчинка в мене вже є. Так. Поки що нічого цікавого. На даний момент два фіолетових герої.
Три фіолетових герої, які в мене вже всі є. Буде достатньо, достатньо матеріалів для прокачки артефактів. Їдемо далі. Всього лиш два, три епічних герої. Поки що. Так. Класний, до речі, герой. Рарка оце. Дуже непогано б'ється. Так, синенькі поки що випадають. О, тим часом ми вже пройшли майже половину. Так, ще один епік. О, новенький епік. Тобто в мене такого ще не було. Будемо розбиратися. Але це вже п'ятий епік. Ну що, легендарка буде чи ні? Так, і така дівчинка в мене вже є, я нею часто користуюся. Шостий епік. Так, синенький. Новенька якась рарка. Треба подивитися, бо рарки інколи дуже і дуже непогано працюють. сорок три кубики. Ну що ж, дайте одну легендарку. Що вам шкода? Шість епіків всього лиш поки. Так, сьомий епік. Добре є. Купимо якраз вже всі артефакти, яких у нас не було. Восьмий епік. І такого у нас нема. Добре. І вісімнадцять залишилось кубиків. Думаю, що легендарки ми не отримаємо з фіолетових. І ця дівчина в мене є. Чому не випадають нові? Дуже багато старих. П'ять. Немає. І давайте тепер по одному. Відкриємо.
Рарка.
Don't be tiny.
Рарка. І common. Ну що ж, отакий результат: сім епіків зі ста тридцяти восьми кубиків. Мало це чи, це чи багато, не знаю. Нема легендарки. Ну а тепер переходимо до основного нашого призову. Будемо використовувати один кубик. Давайте. Синій.
This fellow seems like a fine target.
Summon again. І знову синій. Епік.
End of all, resistance shall only expedite it.
Ясненько. Рухаємося далі. І ще епік. Є в мене вже такий.
Cursed outsiders.
Нічого нового. Так. Залишилось п'ять. Ну що, буде дві легендарки, чи буде тільки одна?
Scenery.
Summon again. Ще один епік. І такий в мене є. Та що ж це таке?
Guide me on my journey.
Три останніх кубика. Синій.
Harming my village as long as I'm.
І... Синій. Ну і що ж, давайте.
Put on a delicious turnip soup. This is the life.
Раз, два, три.
It's beautiful.
Так. Хто це у нас тут такий? Нова якась механіка Blaze.
Так, що у нас тут? Aura Energy. Треба буде з тим розібратися. Ну, абсолютно новий герой, не знаю, куди його припасувати, але хто випав, той випав. І на тому дякую. Ну що ж, друзі, чекайте нових відео. Я потихеньку прокачую своїх героїв. Ось вони у мене ось так виглядають зараз.
The world shall return to the end.
Ось, поки що людяних героїв качаємо, а там далі подивимось. Е, от останній герой людяний легендарка, який мені випав.
Keep quiet. The Queen's spies are nearby.
От, і підписуйтеся, буду радий е, відповідати на ваші коментарі, лайки. Е, і зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!